Герої такі не вмирають. Вони будуть вічно живі. Героїв таких завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Тих, хто боровся за кращу долю і волю України та не дожили до сьогоднішнього дня, сплять у могилах. Вони цвіт нашого народу, його славні доньки і сини, які у розквіті сил віддали своє життя за нашу державу. В Україні щорічно двадцять третього травня відзначається День Героїв. Цей день встановлено на честь українських вояків, борців за волю, незалежність та світле майбутнє України. День Героїв – це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя нашій свободі, хто боровся і захищав Україну. Відзначення Дня Героїв – це свідчення твердої волі українського народу йти накресленим героями шляхом боротьби до найвищої мети – незалежності, розквіт, розквіту і слави української нації. Ми в скорботі схиляємо низько голови перед пам'яттю наших братів і сестер, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття. Вшануймо пам'ять наших земляків та усіх героїв, які боронили Україну у різні часи хвилиною мовчання. Сьогодні на честь кожного українця, хто віддали своє життя за мирне небо над нами, ми несемо скорботні квіти до стели пам'яті.